Що я, до прикладу, бачив в цій історії з поїздкою Кім Чен Іна до а, Росії. А, свого часу а, ще у двохтисячному році а, Путін їздив до Кім Чен Іра в Північну Корею.
Угу.
Був такий офіційний, да, коли він ще їздив.
Ну, коли він ще їздив, був спроможний.
І зараз він знову збирається туди їхати. Є вже офіційне запрошення, Північна Пхеньян сказав, що вони запросили його.
Він чи двійник, то його ну,
А це не важливо. Абсолютно неважливо, є факт. Факт поїздки президента Росії до Північної Кореї. <clears throat> Я погоджуюсь з думкою про те, що, до прикладу, об'єднання Південної Кореї і Північної Кореї нікому не цікаве. Ну, в принципі, оце цей тліючий конфлікт в Східній Азії, він дуже корисний усім, без винятку, да.
усім гравцям.
І навіть Сполученими Штатами Америки, в тому числі, тому, можливо, де, десь там рекомендували через Сеул, да, Пхеньяну, а ну давайте з'їздьте до Росії. По що, від, відступлю, по що міг їздити в моєму розумінні Кім Чен Ин? Не з чим, а за чим. Ну, швидше за все, що так. Він туди поїхав і по броньовану техніку, як на мене, по сучаснішу, і по, як от тепер виявляється, можливо, навіть і ті самі літаки. Бо як там не було, Саша, звичайно, може поправити мене як військовий експерт, але армія Північної Кореї, те, що я там, ну, надивився, вичитав, да, то вона одна із найпотужніших у світі.
Літаків не дадуть. Технології так, а літаків самим потрібно.
І за чисельністю вона, ну, чи не співвимірна навіть із китайською. Тому що е, відносно...
Ми не бачили її в бою.
Ну, ми вже, ми вже одну, ми вже одну потужну армію бачимо.
Ми не бачили її в бою.
Послухайте, друзі, ми ж не випадково сказали, що В П К, от Ігор сказав, Північної Кореї – це не Росія. А по кількості мільйон плюс у Північної Кореї, плюс резервістів чотири з половиною мільйони. Кількість...
Ще раз кажу, не бачили в бою. Ані китайську армію не бачили, ані північно-корейської не бачили в бою.
Я ж, я ж про що ж і кажу. Не бачили, звісно, ми можемо казати, що там в них трактори в Північній Кореї їздять, але для них сучасна техніка була б непогана. І стосовно благословіння Пекіну, яке, ну, міг дати Кім Чен Інові на цю поїздку, у мене також є сумніви. Просто, ну, згадуючи такий історичний ракурс, як завершилася, ну, не завершилася, припинилася, призупинилася війна проти Південної Кореї. На, на боці ж Північної Кореї загинуло як мінімум від чотирьохсот тисяч китайців. А, вони ж допомагали.
І певна кількість росіян.
І китайці, і китайці були найголовнішими в підписанні.
Так, так, але демаркація кордону між Північною Кореєю і Китаєм завершилася у п'ятдесятих роках величезним скандалом.
До речі, китайці і китайські делегації.
Китайці відмовилися від своїх територій на користь Північної Кореї. Певних територій, навіть там китайці активно протестували, китайці китайці, чому ми маємо жити в Північній Кореї.
Вони компенсують Владивостоком скоро.
Я розумію, але це вже я зажартував, коли вони зустрілися на нейтральній території з Путіним у Владивостоці. Да. І Північна Корея із Китаєм мають непрості стосунки, навіть там були військові конфлікти свого часу в п'ятдесятих роках.
Вони не мали такого великого масового характеру, але це очевидний факт. Тому Північна Корея, вона використовує своє положення нині, так як отут я погоджуюсь з тобою, дуже потужно. І навіть дипломати поважні світу, експерти оцінюють дипломатію Північної Кореї як одну з найкращих у світі. Це може звучати парадоксально, але дійсно Кім Чен Іну, його батькові Кім Чен Іру вдавалося балансувати, і це от по спадковості так і передається, саме в цій, в цьому східному регіоні, східноазійському регіоні дуже потужно, як система противаги. А, е, я думаю, що у Путіна також була своя ціль, вона не купівля снарядів зовсім, вони йому нахер не треба, вибачте за вираз цей, так само як арт-системи. Тому що він здатний буде все-таки виробляти певну кількість цих снарядів, хоча, звісно, може залучити потужності військові.
Виробляти це завтра, а снаряди сьогодні треба.
Да. Так.
Вже ж з Білорусі
Ну,
Це час. Це час.
вичистили всі ці склади.
Я, я розумію, да, але там і плече доставки, все це можна враховувати, ціна е, снарядів в Північній Кореї буде дуже висока.
Ну і що?
Та нічого, да.
За ціною не постоїм.
Ні, абсолютно.
Так, е, ця історія цікава в першу чергу дійсно е, Заходу, а не самому Путіну. Те, що Путін схибився, то це факт. Втім, в Путіна, як на мене, є інша ціль. Тут зійшли, зійшлися інтереси. Е, Ми минулого місяця спостерігали дуже цікаву картину. Зараз чисто хронологія подій в Африці. А зараз раз і забули. Дивіться, раз і нема вже Африки. Уже П В К десь прибрався, десь Вагнера, десь вже вони не дуже активно проявляють свій інтерес. Французи в Африці щось качають, не качають. Ну, плюс-мінус, десь якась там стабілізація є.
Ще подивимось.
Хоча історія ще не завершена. Але в великій мірі провокує цю всю історію саме Путін. Африканську. Конфлікт черговий. Я не виключаю, що, до прикладу, так само зараз Путін намагатиметься провокувати якийсь військовий конфлікт і в Східній Азії. Бо е, низка навчань, які проводять, ну, спільно з Китаєм, да, е, Росія, Китай і Північна Корея мають мають намір проводити. Запуск в день візиту, в ніч візиту Кім Чен Іна до Росії, запуск як мінімум двох балістичних ракет знову в бік Японії, це типу там, чуваки є тут. Тобто дестабілізуючий фактор для Путіна там дуже цікавий. А, і тому, як один із варіантів, чому саме відбулася ця зустріч, то вона спрямована на те, щоб показати знову домінуючу роль Північної Кореї в Східній Азії. Бо я не випадково згадую візит Путіна у двохтисячному році, і зараз знову черговий візит Путіна як підсилення ролі саме Північної Кореї в цьому регіоні. Вона, ну, є, як на мене, дуже важливим фактором, дестабілізуючим.
Вплив зомбі на сучасний світ. Отак.
Так, да.
<laughs> Зомбі Путін.
Але Китай, Китай, я маю великий сумнів, що дуже потужно впливає на цю всю конструкцію. Тому що е, свого часу, за часів Радянського Союзу, Північна Корея, політика якої не змінилась того часу, дуже вдало натравлювала, ну, стравлювала між собою Росію і Китай. Е, перепрошую, С Р С Р і Китай.
Навіть тоді, в сімдесятих роках, така була штука.
Ну, а,
Тому я не виключаю, що зараз вони також хочуть погіршити відносини, і завершуючи, між Китаєм та Росією. І завершуючи, тому що, якщо брати, ну знову ж таки, я керуюсь офіційною інформацією по об'єму торгівлі Північної Кореї і Китаю. Вони купували там палива і нафти не таку велику суму, до чотирьохсот мільйонів доларів, до півмільярда. Е, останні два роки вони взагалі не торгують ні з Китаєм, ні з Росією. Е, шлях авіас-, авіасполучення відновили з Росією тільки минулого місяця, а залізничний шлях наприкінці минулої осені. Також це все не працювало, там історія за цим мостом Дружба, чи як він називається, не знаю, його там довго ремонтували, не могли ніяк запустити. Е, торгівля із Росією також була ноль. Ну, ноль в прямому сенсі.
Офіційно.
Ноль в прямому сенсі слова. Вони постачали дуже невелику кількість товарів, яких там, ну, якісь там медикаменти, можливо, якісь там продукти харчування і все. Нині зараз ведеться потужна дискусія між урядами Росії та Північної Кореї про торгівлю у рублях. Саме рубльова зона, вони хочуть там її встановити і таким чином обмінюватися. Тому тут навіть, да, да, тут навіть не про долари, про, про цей момент.
як з Індією рупієм.
Відтак, мені от саме отак зараз виглядає ця конструкція, що не а, м, привіз Кім Чен Ин снаряди до Росії, він приїхав купувати зброю, а Путін поїде по щось своє наступного місяця.
Ну, я думаю, що так. А, але ну, справа в тому, що е, Путіну треба рятуватися, його хтось має рятувати, тримаючи в війні, він же ж
Про вічну молодість. Угу.
А його так і рятують зараз.
розуміє. А так його буде рятувати, його Пхеньян.
Да, да.
От розумієш, в чому справа? Чому е, Північна Корея і політика була інша? Тому що Китай був інший, і керівництво Китаю було інше в ті роки.
Так, погоджуюсь, да, да.
І у Китаю були непрості відносини з Радянським Союзом так само. І, відповідно, зараз, коли є товариш Сі, з його зашедшим, скажімо так, як восходящее сонце на новий термін, і з великими амбіціями, все по-іншому, і ситуація інша. І, зрештою, тоді, коли е, ось ці події відбувалися, і тоді, коли Північній Кореї вдавалося балансувати, ну тому що тоді не було такого діла. Не було діла навіть до дев'яностих років, поки Корея врешті не зробила ядерну зброю, коли Клінтону ходили і казали, що дивіться, там ще Бушу старшому, здається, що от така ситуація зараз буде, ну там ми там щось десь побачимо, так то,
Угу, угу.
Носіїв нема, ракет нема, це,
да, да, нічого нема, та
Ну, Саш,
це не загрожує.
це все.
я дозволь тебе переб'ю.
Потім, а потім що сталося? А зараз сталося, а тепер інша, а тепер інша ситуація. Тепер Китай при всій автономності, що би там не хотів Кім, він їх не відпустить. І він скаже, що ні-ні-ні, якщо ви хочете грати в регіоні, то грати без нашого погодження, ну як це так? Як це так Китай, який претендує, який зараз ми говоримо претензії, там Південно-Китайське море і так далі, сказати, що ви граєте в свою е, автономну гру?
Так, так, так. А достатньо потужності у Китаю зараз реалізувати свій план?
А так, а для чого?
Економічної так.
А так Китай виграші абсолютно. Китай не воює.
Воює Росія. Китай хоче отримати з цього максимальні зиски і від Заходу, і з Росії витягнути як побільше. Їх абсолютно ситуація влаштовує. Він-він, китайська стратегія для, зараз для них.
І укріпитись в Азії, до
Так.
Ну
А у мене
речі, що вони
так, а, а
є питання.
роблять.
чому тоді... Минут, минут.
Питання до, до колег і до всіх, та потім. Ну, спочатку ти, потім я.
А, а чому, да, а чому, до прикладу, не можна допустити варіант, що новий військовий конфлікт, який спровокує зараз Північна Корея в Східній Азії, не буде на руку Китаю?
А який, ну, а який конфлікт Північна Корея може спровокувати?
З Японією. З Японією.
Е, спровокувати, а мета?
З Південною. Ну, дестабілізуючий фактор для поширення впливу Китаю.
На що? І так ледь жевріють. Та ще.
Китай, чому він не, чому він не, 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 ну, не може переслідувати ціль воювати руками корейців?
Ні, так Китай, так Китай воює.
Китай не хоче конфліктів. Він хоче торгувати, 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 заробляти гроші.
Хто? Хто?
Конфлікт це йому не дуже вигідний.
Китай?
Бо він не хоче брати пряму участь і навіть опосередковану.
Так почекай, Саша каже, що Китаю дуже цікава війна Росії проти України.
Цікаво, вона відбувається.
Тому що, звичайно, вона війна зараз є.
А самому якомусь чином брати участь.
А він же, ну Китай що? Китай отримує економічні інтереси з цього, дивіденди, і буде отримувати.
сорок шість відсотків дисконту на газ, от
Ну,
Так,
тільки зараз так.
звичайно, а ресурси, які потенційно, вони ж лежать от.
наприклад.
Путін, от ми говоримо, Владивосток, Восточний економічний форум. Для чого була вся ця ідея? Що значить Далекий Схід, регіон не освоєний, треба десь знайти гроші. Він же навіть хотів Курили продати японцям. Він ж навіть обговорювали цю ідею, що ми вам віддамо.
Та фактично майже домовилися.
Да, ми майже ми вам віддамо за гроші. Але потім це все змінилося, зараз хтось інший має туди зайти. Він постійно в пошуках. А що робити з цією територією, з цими обширами? Вони придумували, давали скільки там по гектару фермерам, які мали їхати. Ну все ж не працює. Що робити? Ну він думає, ну давайте будемо шукати. А Китай в цей час він прекрасно розуміє, що стоп, ми в якийсь час, в якийсь період зайдемо сюди. Нас ніхто прямо не звинувачує. Хто зараз прямо звинуватить Китай в тому, що вони дають зброю Росії? Ніхто ж зараз не звинувачує. Ніхто не звинувачує.
Поки що.
Україна.
Але Росія, е, да, але Росія продовжує воювати. І в цьому інтерес. А доки Росія продовжує воювати, вона економічно слабшає, вона стає більш вигідним шматком, і її можна дешевше купити. Взагалі, а деякі території забрати за безцінь. І все. І це, і це впливи. І якщо раніше, а, ще з часів там товариша Мао, коли їздили якісь емісари і з кимось говорили, ну він дивився на це, як він так філософськи, він же ж казав, що я філософ, а з цими вопросами к Чжоу Еньлаю там ідіть. То він же ж дивився на це і розумів, що тут Радянський Союз, і це загроза завжди тиск на Китай. То зараз Китай по-іншому дивиться. Він тепер дивиться на те, що стоп, тепер ми маємо свої сфери впливу, і ми не будемо затиснуті, ми будемо виходити кудись.
Ну так, а ти думаєш, Путін цього не розуміє?
А Путін в безумстві вже, він одержимий, він одержимий війною.